Ага. Доброго дня, колеги. Починаємо наше чергове засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Дуже приємно, що це, цей процес розпочався, тому що дійсно такий найвідоміший заклад у нас в області на всю Україну потребує призначеного директора, тому що це важливо і пов'язано з багатьма певними питаннями. Тому починаємо нашу комісію. Від одинадцятого листопада розпорядженням голови обласної ради номер п'ятсот двадцять п'ять оголошено конкурс на зайняття посади директора комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради та розпорядження від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот сорок чотири створено комісію з проведення даного конкурсу. На сьогоднішньому засіданні комісії присутні Лісота Андрій Андрійович, Коваленко Сергій Петрович, Окольнича Тетяна Володимирівна, Панченко Володимир Анатолійович, Сінчук Лілія Сергіївна, Суркова Ганна Павлівна, Лещенко Ельза Володимирівна і Швець Ольга Олександрівна. Це у нас, я зрозумів. Відсутній Михайлов Олександр Васильович, тому кворум у нас є. І нагадую, що конкурсна комісія приймає рішення більшістю голосів від її затвердженого складу. У разі рівного розподілу голосів вирішальним є голос голови конкурсної комісії. Нічого собі. Так, порядок денний. Перше. Розгляд та перевірка поданих документів претендентів для участі в конкурсі та зайняття посади директора комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради на відповідність установленим законодавством вимогам. Допущення кандидатів до участі в конкурсному відборі. Аня, ми тут голосуємо чи просто?
Переглядайте документи.
Да. Переглянули всі документи. Є зауваження?
Ні.
Немає. Е, у нас, а у нас один претендент.
Скільки претендентів?
От один претендент Мазур Нелі Іванівна.
Да.
На даний час вона виконує обов'язки директора даного закладу.
Це не виконує.
Угу.
Е, Документи у Андрія Андрійовича,
На яку покладено?
Вона заступник директора, на яку покладені виконання, да.
ну, на яку покладено, так, так, вона виконує документи.
Угу. І там виникають нюанси, Ельза Володимирівна, поясніть.
Через райком, через все інше вона не може підготувати
Угу.
Так, документи можете переглянути не у Андрія Андрійовича, що надаю.
документи.
Да.
Фінансові вона може виконати, а не може вона юридично.
Ніхто не, всі переглянули, да? Тому
Правильно, Олег Олександрович?
Всі документи відповідають дійсності, тому і правильно підготовлені. Тому, якщо в кого немає голосу,
Тут є, я перепрошую, тут є українська мова, що
Так, є.
да, да, не її.
вона склала? Бо це дуже багато багатьох немає.
Угу.
Всі думають, що вони всі знають українську мову, але це потрібно сказати.
Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Друге. Про визначення дати ознайомлення кандидата із закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу, дати, часу і місця початку конкурсного відбору на зайняття посади керівника комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної е, ради. Е, документи е, на участь були подані е, вчасно претендентом і е,
Андрій Андрійович, можна це вже перше ми розглянули, проголосували.
да.
Заклад, я узгодила закладом, щоб ознайомлення відбулося одинадцятого грудня. Погоджуюся.
Хто за таке? Прошу голосувати. одинадцятого грудня.
А члени комісії, я перепрошую, повинні бути присутні?
Рішення прийнято.
Ні.
Ні.
Не, не, не.
Да.
Ну, за бажанням, чи є бажання, можна бути присутні.
Да. Тоді пропонуємо, ми вже сказали, одинадцятого грудня, а конкурсний відбір у нас відбудеться двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року о чотирнадцятій нуль нуль. Аня, одразу попереджаю, мене не буде двадцять третього, от просто фізично не буде.
А коли ви будете, може, давайте будемо узгоджувати тоді іншу якусь дату.
Ну, двадцять четверте, двадцять п'яте.
Ви голова, ви голова комісії.
На Різдво. Да.
Ну, давайте узгодимо, якось домовитися.
Прошу, да. Бо то, що я в відрядженні, у мене важливе відрядження по національно-патріотичному вихованню, мене не буде.
Загальна комісія, в комісії нема заступника голови, ви голова комісії, тому ніхто не може уповноважити.
Онлайн може бути?
Та ні, ну скажіть, яка дата.
двадцять четвертого початку.
Давайте двадцять четверте.
Да.
двадцять четвертого.
Да.
Час такий самий, чотирнадцять нуль нуль.
Такий самий, да.
На дві? На чотирнадцять.
Ви
Так.
На
А я
встигнете?
чотирнадцять.
перепрошую, а можна з самого рання, бо в мене розписані там на заходів багато.
Передріздвяний день.
Звісно, святвечір.
Да. сімнадцятого, вісімнадцятого.
У мене три концертні програми просто на цей день.
Раніше.
Давайте ще раз вичитаємо, що означає термін п'ять днів на ознайомлення.
За умови досвіду роботи.
А є календарик якийсь?
Засновник зобов'язаний організувати та забезпечити ознайомлення кандидатів із закладом загальної середньої освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування такого закладу не пізніше п'яти робочих днів до початку проведення конкурсного відбору.
У вас телефон.
Не пізніше п'яти робочих днів.
Ну,
Давайте сімнадцятого проведемо і забули.
Ну, сімнадцяте буде нормально.
Да, сімнадцятого числа.
Ну, тобто, да, бо це двадцять четверте, двадцять п'яте вже почнеться.
А на котру?
сімнадцятого будь-який час.
Ну, тобто через тиждень. Зараз понеділок, це
Да. Аня, давайте сімнадцятого.
сімнадцятого? На чотирнадцяту?
сімнадцятого на чотирнадцяту нуль нуль.
Окей.
І всі їдуть в відрядження, в відпустку, щасливі, варять кутю.
За що? За що їхати?
А, а получается там пять дней, да?
Да, получилось.
Ну, якраз так.
Да. Давайте з сімнадцятого на чотирнадцяту нуль нуль. Прошу підтримати, хто за, Сергій Петрович.
Да, да.
Дякую.
А, вибачте, п'яти робочих днів.
Рабочий.
Робочих там календарних.
Ну, може визначити їй десятого, яка нам різниця, коли проводити?
Ну, давайте десятого.
Коли... Давайте визначимо, колектив потрібно сьогодні.
Завтра?
Ну так нам же там не надо десять.
Не давайте завтра.
Да, вона хай тоді десятого, а ми сімнадцятого.
Голосуємо за десяте і сімнадцяте.
Тоді получается?
Да, хто за десяте число?
десяте, одинадцяте, дванадцяте.
Да, получается.
Получается.
Да, одноголосно. І хто за сімнадцяте ще раз? Одноголосно. Все.
Цей транспорт.
Ми ж